What are you referring to exactly?
Дійшли. Про що саме ти питаєш? У тебе мають бути якісь думки про наших дрібних причеп. Що робитимемо, якщо нам вдасться видалити пуголовків? Про це.
Must I?
Невже?
Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it.
Думками ділу не зарадиш. Ми знаємо, що робити, тож уперед.
Find a way to rid ourselves of these things.
Треба знайти спосіб позбутися цих штук.
We've no solid leads right now, though.
А зараз у нас жодних зачіпок, тому краще шукати далі.
We'd best get hunting. If you discover anything that might help us, I'm all ears.
Якщо ти знаєш, що може нам допомогти, то я слухаю. Піти. Піти та й піти.
A mighty river. Bound to be settlements along its shores.
Так, а чому відро риби не підсвічується?